Вітаю на каналі, нове відео, в якому я вас спасу вас час, щоб ви його напрасно не тратили на YouTube. За рік з двох каналів мені вдалося заробити і вивести на доларову карту Монобанка рівно 106 доларів. Да, цифри дуже печальні, і в цілому, чому я цю тему затронув, тому що економіка в країні стоїть, дуже багато людей ламанулись в YouTube в надії тут щось заробляти. Всякі школи по YouTube зараз дуже активно процвітають, і я вам трошки привідкрию двері, що тут взагалі можна заробити. Кожен рік я після Нового року в основному запускаю маленькі стартапи. Цей рік я вирішив посвятити повністю YouTube, подивитися, що тут можна взагалі заробляти. Запустив декілька каналів нових, повністю з нуля, хотів їх вивести на монетизацію. Із 4 каналів ні один не вийшло вивести на монетизацію, там потрібно 1000 підписників, 4000 годин перегляду або 1000 підписників плюс 10 мільйонів переглядів на шортсах. Один канал YouTube повністю видалив, повністю зі всім контентом, там йому дещо не понравилось. І три остальних канала, один із цих трьох майже вдалося вивести на монетизацію, але там ще не вистачає годин перегляду. А остальні два канали так тормозять. По трудозатратам на це все діло вони колосальні. Тобто я викладував по одному відео в день на кожен із тих трьох нових каналів, навіть можна сказати чотирьох каналів. Це дуже величезні трудозатрати, ну як величезні, по 2-3 годинки кожен день я на це тратив. Хоча YouTube – це моя не основна робота, я займаюся комп'ютерною графікою. Проєктів особо я не брав цей рік, та їх особо й не було, тому що робота моя трохи стресова, тут клієнти рідко знають, що вони хочуть, і кожен проєкт це такий емоціонально складний зачасту. Тому я вирішив посвятити цей рік YouTube і зробив певні висновки з цього, і хочу з вами ними поділитися. YouTube мені приносить кожен місяць приблизно 15-17 доларів, це з двох каналів. Один канал цей, він на монетизації, і другий канал це канал моєї школи комп'ютерної графіки, там 7 тисяч підписників. Ну, це дуже вузька ніша, і там в цілому теж особо не заробиш. А остальні три канали, які я запустив, це чисто під заробіток на YouTube. RPM у мене приблизно від 0,5 до 1 долара, це кількість доларів, скільки вам за 1000 переглядів платить YouTube на широких відео, на шортсах це 0,02. Які я висновки зробив із YouTube стартапа свого, що це найгірша на даний момент площадка для заробітку грошей. Тут дуже висока конкуренція, всі індуси, пакистанці, всі бідні країни ломляться зараз в YouTube. І тут кожна ніша досить висококонкурентна. Вам треба знімати дуже унікальний контент, якісний контент, бути експертом в своїй ніші, причому хорошим експертом. Тоді у вас, можливо, будуть підписники, будуть мільйони переглядів. Якщо у вас на відео не буде мільйонів переглядів, орієнтуйтесь, що ваше відео повинно зібрати там за місяць, ну, хорошо, за рік хоча б мільйон переглядів. Якщо у вас будуть такі відео, якщо ви знайдете таку нішу, і YouTube буде вам давати такий трафік, то в цілому ви зможете заробляти. Заробляти там плюс-мінус до 1000 доларів в місяць з YouTube. При умові, що у вас будуть багато відео на мільйон плюс переглядів. Чому пасивний доход? Тому що я вже старію, мені 37 років, я вже шукаю інші способи заробітку. Комп'ютерну графіку я з кожним роком можу робити і все менше і менше. Мене вже більш цікавлять автоматизовані такі площадки, де можна якось заробляти не своїм часом. Одна із таких – це 3D-стоки. Моя професія мені дозволяє, ну, мої проекти, мої роботи, частину із них викладувати на 3D-стоки, і там мені вдається заробляти в районі $150 в місяць. Тому ці 3D-стоки вони приносять, ну, якщо YouTube приносить $15 в місяць, то стоки 150 – це в 10 разів більше. Набагато приємніша цифра. Не думайте, що у вас <laughs> вийде щось заробити на YouTube, така от супермотивіруюча ниточка цього відео. Але є нюанс. YouTube, а також інші соцсеті, TikTok, Instagram та Facebook дуже-дуже прикольна штука для вашого бізнесу. Якщо у вас є якийсь бізнес, ви можете завдяки соцсетям, YouTube, TikTok заливати шорти, заливати широкі відео і робити безкоштовну рекламу своєму бізнесу. Це єдиний великий плюс YouTube і TikTok в першу чергу, якому можна присвячувати свій час. Завдяки цьому ви, кстати, можете стати псевдо номер один в своїй ніші, тому що дійсно номер один. Ніякого відношення до персонального бренду немає. Ви можете создати ілюзію, картинку, що ви мегаексперт, просто викладаючи відоси по вашій тематиці. Якщо ваших відосів буде найбільше, наприклад, якщо ви почнете знімати зараз відос, там, не знаю, про моторні лодки, і ви таких відосів не знімаєте, скажімо, 1000, включаючи шортси, широкі відео, вас будуть автоматично считати мега-експертом і гуру в цьому напрямку. От такий єдиний плюс від Ютуба я бачу. В цілому Ютуб — це дуже засрана площадка, TikTok ще більше засраний, там дуже багато фейків. Тому YouTube, TikTok та інші соцсеті Інший їхній великий мінус: вони дуже сильно вижирають ваш час, вижирають ваш емоціонал, тому що там зараз дуже багато хейту в зв'язку з війною, в зв'язку з просто дуже багато попадається фейкових відео, хейту, які не досить прикольно дивитись і які просто вам портять настрій. А ютубчик — це така площадочка, яка дуже сильно затягує, особливо креаторів, які создають відео. Тому майте на увазі, якщо у вас немає власного бізнесу, якщо ви не строїте свій персональний бренд, вам YouTube особливо нічим не поможе в заробітку грошей. YouTube – це, до речі, одна із площадок, де можна заробляти на відео. Дуже маленькі гроші, на жаль, але можна. Інша площадка – це Facebook, там теж включена монетизація, там ще менші доходи, ніж з YouTube, і ще більше требування, щоб вийти на монетизацію. TikTok, на жаль, не приносить на даний момент ніяких доходів з переглядів, Instagram теж. Тому такі от виводи, що я хотів сказати в цьому відео: не тратьте просто свій час, якщо ви хочете заробляти на YouTube. Це вже зробили до вас. Тобто більшість ніж вже зайняті, да, буде там 5% із 100, яким вдасться. Я згоден абсолютно. Тобто можете попробувати, але ви повинні розуміти, що вас жде. Подивіться, є дуже багато в Ютубі блогерів, <clears throat> які закривають свої канали. Вони знімають відео про це. Такі от, на жаль, реалії на даний момент. Ось так от. Дякую за увагу.